Фінальний день у Чикаго. Сьогодні завершується передвиборчий з'їзд демократів. Крапкою має стати велика програмна промова Камали Гарріс. Вона прийме номінацію партії як кандидат у президенти і має розповісти країні, куди вестиме її у разі перемоги. За всіма подіями зсередини спостерігає наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко. Усі ці дні він працює на з'їзді і зараз на прямому зв'язку із зали Чикагської Юнайтед-арени, де все відбувається. Дмитре, вітаю. І якщо відволіктися від великої політики США, чи згадують Україну на з'їзді? І найголовніше, чи можна вже зробити висновки, якою буде політика Гарріс щодо України, якщо її таки оберуть?
Іра, готовий про все розповісти. По-перше, згадувати Україну – це хороший тон для спікерів, для топ-спікерів. Ну ось, наприклад, з цієї трибуни в цьому залі і Білл Клінтон, і Барак Обама його дуже тепло прийняли, бо це його рідне місто. І, власне, президент Байден, коли виступав перший день, дійсно говорили, згадували Україну. Ну, згадували побічно, згадували про це, про те, що підтримка України – це важливий крок навіть досягнення чинної владної команди. Станом на зараз ми ще не маємо офіційно сформульованої позиції кандидатки Харріс і Тіма Волца, її кандидата у віце-президенти щодо України. Вони ще про це не говорили. Ну і зрозуміло, що питання, а що вони вважають, яка їхня позиція, виникає не тільки у мене, воно виникає і у конгресменів. Ну і ось тут в залі напередодні я поговорив з конгресменами і, зокрема, прояснили мені конгресмени, що їм кажуть в штабі Харріс. Позиція Харріс як віце-президентки, яку вона висловлювала до цього, підтримка України, вона абсолютно незмінна щодо і є тотожньою щодо позиції Харріс як кандидатки. Ну ось що, наприклад, мені пояснив Майк Квіглі, дуже проукраїнський конгресмен, один з лідерів українського конгресового кокусу. Послухайте.
The vice president has made her clears on her views on Ukraine clear, right?
Віце-президент досить чітко висловлювала свої підходи щодо України.
She supports NATO and continuing to support Ukraine.
Вона за посилення НАТО і за продовження допомоги Києву.
There's a dramatic contrast with the Trump-Vance campaign.
І це така разюча різниця із кампанією Трампа-Венса. Венс говорив, Україна не варта того, щоб її рятувати.
Vance has said that Ukraine isn't worth saving.
А Трамп пообіцяв закінчити війну у перший день на посаді.
Uh, the president said the war will be over the first day, and we know what that means.
Але ми всі знаємо, що це означає.
And his all too cozy relationship with, uh, with Putin.
Це все його теплі стосунки із Путіним. Тому мої плани, щойно з'їзд завершиться, я об'їду всі мінливі штати і буду пояснювати людям, що другий термін Трампа означатиме і для України, і для всієї Східної Європи, і для НАТО.
So I just want you, my intention is when the convention is over, I'm gonna travel anywhere in a swing state and talk to people about what a second Trump term would mean, not just to Ukraine, but to all of Eastern Europe.
І як це на нашій американській безпеці позначиться.
Тут є цікавий момент, якщо ти вже питаєш про перші висновки, вони, вони дійсно є, що політтехнологи пропонували Харріс трішки дистанціюватися від команди Байдена, від тієї політики Байдена, яка проводилася минулі три з половиною роки, для того, щоб позбавитись всього негативу, який із цим пов'язаний в очах виборців.
І зараз ми бачимо із риторики, і з того, що відбувається на з'їзді, що цей план відкинули, що навпаки команда Харріс всіляко підкреслює, що вони є продовжувачами справи Байдена, політики Байдена, і взагалі вони кажуть, що це була політика Байдена слеш Харріс, тобто спільна узгоджена політика. Ну ось, наприклад, людина дуже авторитетна серед демократів Сьюзан Райс, колишня радниця з національної безпеки в команді президента Обами, вона тут, вона на з'їзді, я наскільки розумію, вона консультує передвиборчу команду Харріс постійно в усіх інтерв'ю, і це узгоджені меседжі. Якраз, наприклад, каже, тут дуже цікава цитата, що е, той курс, який проводить е, е, Харріс, вона є архітектором всіх тих реформ, всіх тих починань, які були за часів Байдена. Я ще це інтерв'ю, е, цю думку покажу у випуску о восьмій, але просто завершуючи цю відповідь, хочу сказати головний висновок, що буде, ну, ось така, буде продовження політики, зокрема і щодо України. І це дуже важливо було почути, переконатися, ну і почути е, просто з перших вуст. Колеги, Київ.
Дмитре, тоді ще коротко, що анонсують сьогодні у Чикаго протягом дня, адже він у вас тільки починається. Ми очікуємо великої програмної промови Камали Гарріс, і її виступ має завершити четвертий фінальний день з'їзду. Ну і багато зустрічей, розмов у кулуарах.
Іра, це правда. Тут в цьому залі поки порожньо, близько п'ятої вечора будуть збиратися делегати. І це буде такий найпотужніший останній день, коли більше години наприкінці виступатиме Харріс. І дійсно вона має дати дуже чіткі програмні обіцянки. Обіцянки, які для їй потім будуть згадувати, якщо оберуть, ну, все її президентство, всі роки її президентства. Тому до останнього узгоджується її промова, до останнього, до останньої коми її вичитують і політтехнологи, ну і вона сама, те, що кажуть в її штабі, що вона дуже серйозно працює над цією промовою, до останнього її пишуть. Ну і щодо зустрічей, це дійсно правда, тому що те, що ми бачимо по телевізору, те, що бачать глядачі, це така, знаєте, верхівка айсберга. Є величезна кількість до цієї п'ятої години, коли тут в залі зберуться делегати, є величезна кількість закритих зустрічей, робочих сніданків, якихось розмов, коли партійна еліта приїхала, ну уявіть, більше чотирьох тисяч делегатів з усієї країни, хоче від керівництва партії, від штабу Харріс зрозуміти, яким буде курс. З іншого боку, вони кажуть, що турбує їхніх виборців, і це формує курс майбутньої адміністрації. Ну, а для нас, для журналістів, це величезна, крута можливість почути з перших вуст, що думають в оточенні Харріс, що думають провідні політики-демократи. Ну і ось буквально за двадцять хвилин у мене буде можливість поговорити з Беном Кардінем.
Головою Конгресового комітету з міжнародних справ. Сьогодні буде ще підхід до Ненсі Пелосі. Ну і таким чином для нас з вами цей з'їзд, ця можливість бути тут в Чикаго, виходити в прямий ефір, це не тільки заради великої красивої картинки, це теж важливо, це теж красиво, але і можливість зрозуміти настрої, зрозуміти плани, зрозуміти тренди, ну і по великому рахунку зрозуміти, а якою може бути політика адміністрації Гарріс щодо України, відповідно у разі, якщо демократи таки переможуть. Іра, колеги.
Красивої картинки, хочу сказати, що вона тобі дуже пасує. І дякую, як завжди, за твою роботу. Це був Дмитро Анопченко, наш спецкор з Чикаго.